Що?
Підписався бігом, йоп твою мать.
А, я не поняв з першого разу, дід. Диви, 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 диви.
Тай!
О. Та я собі поставив, не лізь.
На нахуй.
Так, дід, ти сюди прийшов, щоб я тебе тако вгостив ковбаскою, правильно? Ти знаєш за таку інстаграм-сторінку Geekhouse U A, отак якось так Geekhouse, таке от U A, от чув таке?
Виключи його нахуй.
Дід, подивись, яка підсвітка. Як тобі?
Я не бачу.
Во, дивися, бачиш?
Бачу.
Воно синхронізується, які є кольори в телевізорі, і вони відображаються по підсвітці. Як в телевізорі, так і от підсвітка робить. Адаптована синхронізація, дід. Як тобі така технологія така?
Добре. Люди, бонуси там внизу. Ви що, охуєли чи ковбаси переїли? Переходьте обов'язково верифікацію.
Е, Фікалії?
Тікай, тікай далі, бо сквози. Заробляйте гроші і проходьте верифікацію. Па, а то розшири паш.
Кашка з м'ясом залітає.
Ай, я, блядь, на нахуй мені то м'ясо, я перестрашився.
Що?
Я перестрашився.
Коли?
А вот тільки що.
Як? Я ж тут стою просто, я дід, на.
Дай сюди.
Ням-ням-ням-ням. Будеш їсти?
Ну не, блюдове.
Усім привіт. Ой, у мене що це? Три роки. Хм. Е, прикольна, прикольна штука, дуже я...
Ну що, ну.
Е... З вами внук Саша і дід Толя, і ми будемо починати зараз пряму трансляцію, тож присоединяйся, будемо вам піднімати настрій, вже відбій, вже відбій.
Тихенько, бо побудеш зараз всіх.
Е, заходьте, будемо вас чекати. Е, будемо робити, що? Контентус, а що ж можна це?
Уєнтус.
О! Everybody put your hands up. Next. Uh, up і translation окей.
Ти, ти будеш вийовуватися, зараз підеш спати.
Ні, я, я хоча б йойобся тільки разочок. І все. Все, переходьте, ми вас чекаємо там.
Спати підеш.